Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Уявіть, зараз темно, хоча і уявляти, я думаю, зараз це не потрібно. Темно в квартирі, темно у під'їзді, темно від дзвінків рідних, що розряджаються на холоді. Мороз не чекає, він уже тут, і світла немає. Прямо зараз. Атаки продовжуються. Ви думали, що зараз мінус 20 і на цьому все, але, на жаль, ні. В цьому році зима в нас досить складна, і погода, знаєте, вирішила приготувати справжній сюрприз для українців. Далі буде ще гірше. І це, на превеликий жаль, не нагнітання і не відео для паніки. Це відео для того, аби ви були попереджені. Попереду справжня зима, яка може стати найхолоднішою за останні роки, якій не допоможе жоден обігрівач, коли буде світло, і електрика буде зникати, на жаль, напевно, надовго. Отже, друзі, перед тим, як перейдемо до цієї теми, я прошу вас написати, яка у вас зараз погода, з якого міста ви нас бачите, з якого куточка України, чи, можливо, навіть куточку світу. Це дуже важливо для того, аби ми розуміли географію наших глядачів. І це, давайте будемо чесними, досить цікаво. Тому дякую кожному, хто пише такі коментарі. Отже, ще раз наголошую, це відео не для паніки, це відео для попередження. Морози нікуди не дінуться. Що кажуть синоптики? Синоптики в Україні прогнозують арктичне похолодання до кінця поточного місяця. Справа не лише в мінус 10, мінус 15 градусах. У багатьох регіонах температура опуститься до мінус 20 і навіть нижче. Уже найближчі вихідні, які будуть, температура може опуститися на півночі України до мінус 28, а то подекуди і мінус 30 градусів. Це справжній виклик зараз для нас. Також буде сніг. Сніг буде невеликим, загалом буде вночі ясно, вдень також буде сонечко, але морози будуть досить сильні. За прогнозом на найближчі дні, температура вночі у північних і центральних областях до мінус 20, а місцями на відкритій місцевості до мінус 25 градусів. Наприклад, у Києві вночі очікується на найближчі дні до мінус 18, вдень близько мінус 15. У західних областях, в Карпатах особливо, сніг, лід на дорогах, а в більшості регіонів ожеледиця, і температура також досить низька, в горах навіть до мінус 35. І цей холод, знаєте, не просто посилиться, він затримається на декілька днів, поки арктичне повітря не відступить, адже на нас іде так званий сибірський антициклон, який блокує переміщення західних повітряних мас, які йдуть з Атлантики, які приносять нам тепло та опади. І тому в нас буде ясна погода, сніг буде випадати, звичайно, при морозі, там, де особливо біля якихось водойм, біля річок. Ось. Але температура буде досить низькою, тому що з Сибіру до нас буде заходити арктичне повітря. Ну, в принципі, знаєте, від сусідів не тільки арктичне повітря заходить від наших.
Це не коротка якась хвиля зимового холоду, це повноцінне арктичне вторгнення. Морози до мінус 25 можливі у нічні години в більшості регіонів України. Сніг, ожеледиця, слизькі дороги – серйозна небезпека для руху. Послаблення морозів прогнозують лише після 25 січня, але навіть тоді холод залишиться, тоді просто буде мінус 10, мінус 12, мінус 15 градусів. Це погода, яка, на жаль, в цьому році перевіряє кожен градус тепла, кожен обігрівач, кожну батарею і кожну лампочку в нашому з вами випадку. Енергосистема під великим тиском. Саме в цей холод електромережа стоїть на межі. І це ще додати сюди обстріли. Відключення світла вже стали реальною частиною нашої з вами зими. Енергетики вводять схеми аварійних відключень, щоб уникнути повного краху системи. Світла нема прямо зараз, і це не випадковість. Атака на енергетичну інфраструктуру лише ускладнює цю ситуацію, і Росія, на жаль, цими морозами користується. Через це великі райони вже залишилися без тепла і електрики серед цього жорсткого морозу. Холод вдома – це не просто некомфортно, це про те, що вода може замерзнути в трубах, холодильник, який перестає працювати, але принаймні можна там винести продукти на балкон, і телефони, що швидко розряджаються. Темрява вночі – це коли найстрашніше, тому що вночі у нас з вами масовані атаки. Це вже історії, про які розповідають ті, хто пережив ніч без світла і тепла. І це ми з вами знаємо на особистому прикладі. Це холод, який не купиш, його лише переживають. І я думаю, що сподіваюся і вірю в те, що ми з вами переживемо цю зиму. Але хочу попередити про те, що морози нікуди не зникнуть, вони лише будуть посилюватись. Ось така в цьому році зима. Принаймні, ви ж бачили, що і влітку була погода така собі з контрастами, то спека, то холод, то дощі, то засуха, посуха. Ось і взимку, бачите, погода така сама. То сильні снігопади, то льодяні дощі, які накрили Київ буквально перед обстрілами, які були останні дні. Таке багато хто, навіть синоптики, не пам'ятають такого льодового дощу, який був. Але що нам з вами залишається? Нам з вами залишається лише, що ми можемо з вами зробити, це просто підготуватися до цих сильних морозів. Зарядити, звичайно, всі павербанки і телефони. Завжди тримати телефон зарядженим. Якщо з'явилося світло, зразу телефон на зарядку. Закупити свічки, сірники, підготувати ліхтарі, якісь газові лампи, перевірити батарейки для радіо і ліхтарів, підготувати теплий одяг, ковдри, термоси з гарячим чаєм, в кого є коти, підготувати котів, коти також дуже сильно гріють. Продумати, як зігрітися без електрики. Це шар одягу, запас теплих речей. Це базова наша з вами безпека, не фантастика, а реальна підготовка. На жаль, ми вимушені в таких умовах готуватися до таких морозів. Коли світло зникає, а холод підкрадається, легко впасти, знаєте, в страх. Наш мозок сприймає темряву як загрозу. Але страх – це досить дуже поганий радник. Треба залишатися завжди спокійним, говорити з тими, хто поруч, планувати дії, разом легше пережити будь-яку страшну ніч.
Це зима, яка не питає дозволу. Це природа, це погода. Вона випробовує кожен будинок, кожну сім'ю, кожну батарею. І знаєте, якби не було такої ситуації в країні, яка у нас зараз з вами є, напевно би ця зима приносила радість, тому що дуже багато років такої зими не було. Дуже багато років не було снігу на Новий рік, на новорічні свята, морозів. Завжди була слякоть, завжди були дощі, наче якась осінь затяжна. А в цьому році дуже гарно. Зараз входиш на вулицю, справді чисте повітря, багато снігу, дерева стоять наче в касі. І якби не оці всі обстріли і не така ситуація, яка у нас з вами зараз склалася, я думаю, всі були би дуже раді, особливо діти. Отже, я думаю, що ті, хто підготовлені, вони переживуть ці холоди з мінімальними втратами. Людина все переживе, вона до всього звикне. Зараз темно, світло вже пішло, мороз стає сильнішим. Питання не в тому, чи буде світло повернуто завтра. Питання, яким буде цей ваш день, коли світла може не бути годинами чи навіть днями. Це час бути готовими, це час діяти розумно, це час пережити зиму без паніки, але з підготовкою. З підготовкою, тому що, а що нам ще з вами залишається робити? Ну і насолоджуватися погодою, тому що, в принципі, до весни залишилось уже не так та й багато. Ще пів зими і буде весна. Весна в цьому році, за прогнозом синоптиків, буде досить рання та, в принципі, тепла, але також можливі контрасти. Тобто сильні дощі, вітри, посухи і, звичайно, один день спека, а другий день холод. Але, друзі, все переживемо і, сподіваюсь, все буде добре. Дякую вам за перегляд цього відео. Я вас попередив. Сприймайте це як попередження, не нагнітання. Дійсно, можете передивитися прогнози, можете передивитися карти погоди. Морози з нами надовго, і вони, на жаль, будуть посилюватись, тому що, як я вже сказав, до нас іде сибірський антициклон. Але вдень, правда, буде сонячно. І, до речі, моя порада, якщо у вас вікна виходять на сонячну сторону, або живете в приватному будинку, відкривайте вдень вікна. Сонце також буде пригрівати ваш будинок чи квартиру. Тому, друзі, тримаємось, підписуємось на канал, якщо ви ще цього не зробили, ставимо вподобайки під відео, не забуваємо, це пальчик вгору, аби більше людей змогли побачити це відео. Так працює алгоритм Ютубу. Я думаю, це дуже важливо, тому що зараз дуже багато таких, знаєте, заголовків в інтернеті, чи там морози до мінус 40 вже будуть, пишуть, другі пишуть, буде глобальне потепління до плюс 10, але я вам сказав, як є. Морози поки що до кінця місяця будуть тривати. Снігопади також. Тому дякую ще раз за перегляд, тримаємось разом, все переживемо. Наостанок скажу слава Україні і, як зазвичай, побачимось тут на NEWSROOM. Дякую всім за перегляд цього відео.